Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Зараз підемо з вами на город. Я буду там садити цибульку, часничок свій. От. Потім ще щось вам покажу з нашого життя. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Іду садити цибульку, на зиму трохи посаджу, а потім ще навесні посажу. Чорнобривці. Насіння чорнобривців валяється. А в цьому рядочку аж сімнадцять, густіше попхала, бо трошки бачу таке, як нори. То може котру з'їзде, може яка де не зійде, з'їдять. Отак. Посадила, слава Богу, хай росте цибулька. Зараз ще візьму попілом, зверху присиплю.
Так. Зараз іще піду, треба просіяти попіл.
О, посіяла попілом і тепер перекопай.
Цибулю, правда?
А я ж жартую.
Чуєте, що каже чоловік? Посіяла попілом і тепер перекопати. Ось взяла часник, винесла з того, із кладовки. Хотіла садити, брати, дивлюся, а він щось страшний. Почав гнити і прямо аж, зараз покажу, аж отаким от, отаким ось покрився. Не знаю, що це таке, чому він якийсь вологий зробився. Можливо, дійсно, то правда, що казали, писали в коментарях мені, що того, що не можна картоплю ставити. Бусинка, ти куди вилізла? Ну ти глянь, вилізла. <laughs> Буся вистрибнула. І того. Тому що в коментарях писали люди, що не можна разом зберігати яблука там, де картопля, бо буде картопля гнити, що яблука видають вологу дуже. Можливо, і справді. Тому що навіть часник он, почав портитися. Є, перебирати треба. Він не весь почав портитися, але багато такого, що почав портитися. Буся, ну лижеш мені телефон. І того. Ну прям лізе страшне. Бусюня ти наша. Ти знов будеш ходити на електричку чи ні? Чи вже будеш вдома, Буся? М? Бусинка. <laughs> Ти, Буся наша. Тому перебираю, о, порозсипала мені часник. Ти, Буся. Це відобрала трошки їсти, який кращий залишу. От. А тут зараз виберу, ще цей переберу. Ось оцей зараз переберу, який їсти, а який садити. От. Не знаю, чоловік каже, що замочити його в якомусь там розчині. О, знову стрибає. Не знаю, побачимо, чи будемо. Можливо, трохи той, що припорчений, замочимо. І тоді посадимо. О, відкрити. Комина відкрити.
Змерзла, копала, а під вечір стало холодно так на дворі. Треба ще попіл вибрати та палити в грубці. Як акуратно робиш, а все рівно десь щось попадає. У нас тут так низенько зроблено оце піддувало, що так попіл вибирати недобре. Але я потім приспособилась. Я раніше в відро вибирала, а тепер приспособилася, взяла таку миску та в миску, та воно зручніше. Бо відро високе, то треба було знизу береш і аж у відро піднімаєш, воно все розліталося. Дуже багато попілу із отих дров таких трухлих усяких. То страшне, через два дня та й потрібно вибирати попіл. І колись ще мій батько, я пам'ятаю, казав, що каже, якщо трухлі дрова, то вони тепла не дають, а лише попіл з них. Так я так тепер переконалася, що це всяке таке трухле палиш, воно як папір, тепла не дає, а лише попіл з нього. Все, тепер трохи натрусила й на підлогу.
Ой, так уже надоїло, що нема цієї води. Так надоїло, що страшне без води бути. От так чи помити підлогу не можна. Самим теж покупатися не дуже можна, бо багато води не навозишся, з річки не натягаєшся. Літом воно було інакше, а зараз інакше все. Холодно. Ту воду залазити в річку, набирати вже дуже холодно. Трошки повитирала та й так. Папір його спалити. Все, винести.
Я не знаю, що робиться з природою. Щось, знаєте, ото так, як буває іноді, я не знаю, чи з вами таке буває, чи ні. Ну, в мене таке буває, якщо дуже щось там, якісь, щось дуже чимось там турбуєшся, щось переживаєш, якісь, як то кажуть, клопоти свої, якийсь клопіт. І ну, так буває, що чи запрацюєшся, чи щось там, і навіть забудеш, які, які дні, погубиш просто. Таке буває в мене, я не знаю, чи у вас таке буває. У мене таке буває, що думаєш, а який то день, чи то вже там четвер, чи то ще середа, чи то щось там дивишся, або число загубиш. Не знаю. <laughs> Можливо, то лише в мене таке буває. От. І ото, знаєте, друзі, так дивлюся, що природа, напевне, теж дуже щось заплуталася і погубила пору року, згубила пори року. У нас зацвіли первоцвіти, конюшина цвіте, То так дивно, на дворі осінь, а квіти весняні порозквітали. І ще плюс до того, ось щойно в нас була така злива на дворі, така злива, страшне, що робилося. Лило, як з відра. І того. І гриміло. Ви знаєте, три чи чотири рази так сильно гриміло і блиснуло було, що страшне. Я ж прям перший раз то я злякалася. Я думала, що то щось чи якийсь вибух був, чи що. Ми якраз вечеряли з чоловіком, посідали. А я кажу до нього, так замовкли, як воно. Я кажу, а що це таке? Кажу, я не зрозуміла. Так дивимось одне на одного, переглянулися. Я побігла бігом, взяла телефон, дивлюся, кажу, та ні, нема тривоги. Ніби не тривога, не, не нічого, а, а щось таке. А потім другий раз уже почули, що і світло було погасло, але, правда, ненадовго світло погасло. Хвилин, напевно, п'ятнадцять, та й швидше за все, що хтось із людей пішов до трансформатора та включив. Мабуть, мабуть, було вибило в трансформаторі, та й хтось пішов, включив. У нас так є, що іноді так вибиває, та й хтось із людей там, хто близько живе, може, який навіть електрик там є, чи хтось, не знаю. Або так люди, може, розуміють, та й підуть, включать, та й все. Тому якось так. Природа теж загубила свої ті. Загубила пори року. <laughs> Заплуталася. Я ще такого не чула, щоб в кінці листопада отак гриміло і блискало. То страшне. Он яка жовта вода із цієї гарбузки. Я ще тут маю зернята з неї зараз. Тут помию в цьому ведрі їх. Щось я напалила, мені вже аж спекотно в хаті. Щось в мене в голові так якось недобре, напевно, тиск піднявся. Я раніше цього не відчувала так, а тепер щось як якась переміна погоди, то я дуже відчуваю, тиск піднімається. Зараз тарілочку. Тарілочку взяти, вибрати їх.
Ой, на землю полетіло, на підлогу. А ви любите гарбузові зернятка, оці насіння їсти чи ні? Я раніше <laughs> дуже любила, а зараз вже якось не так. Зараз вже не так люблю. Ми як колись були молоді, ходили на танці до клубу. І оце насушимо цих зернят гарбузових, в кишені понапихаємо, йдемо до клубу, до клубу далеко було йти. Йдемо до клубу, лузаємо ці зернятка, <laughs> їмо. Вже хтось там десь когось зустрів, там вже вгощає, там пригощають одне одного тими зернятами. Дуже любили зернята їсти, так. А зараз якось мені вже воно не, не, не цікаво, вже зуби, зуби не такі, не свої вже.
Ось іще конюшина, дивіться. Я не знаю, що це таке, це якесь диво просто. Первоцвіт. Конюшина. Як це розуміти? Ну і, звичайно ж, яблука ось показую вам. І дивіться, дерева голі. Осінь, зима, а тут цвітуть квіти весняні.
Друзі, дивіться, у нас у горах лежить сніг. Оце вчора вечором блискало, гриміло, і там десь далеко в горах випав сніг. А в нас була вечором велика злива. Але хоч у криниці трошки води добавилося. Так виглядає мій город тепер. Вночі злива була. От, попіл весь майже змило, пішов у землю. От, оце там посадила цибульку, отут моркву вкинула на зиму. А там он, ось там посадила часник до тої, до тої дошки, отам часник, часник посадила. Там далі просто накопана грядка. Рудик прийшов. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.